Дві подруги. Ти чого така похмура зранку? Та сон бридкий наснився. Ану, давай, розказуй. Наснилося, що до мене в квартиру прийшов Брюс Вілліс і Бред Піт і почали битися через мене з моїм чоловіком. Та це ж мрія, а не сон. Яка мрія? Мій Валерка їх переміг. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Лікар-психіатр звертається до пацієнта. Значить, ви кажете, що прийшли до мене тому, що родичів непокоїть ваша любов до вовняних шкарпеток? Так, все вірно. Але ж це абсолютно нормально. Багато хто віддає перевагу вовняним шкарпеткам, ніж синтетичним. Я теж люблю вовняні шкарпетки. Правда? А як ви їх любите? З маслом та остом чи просто з лимоном? Семене Марковичу, а що ви таки можете сказати хорошого за Рабіновича? Я вам благаю, Ісаку Абрамовичу, я Рабіновича погано знаю з хорошого боку. Натерла собі новими босоніжками ногу. Думаю, зайду в аптеку і куплю пластир. Прийшла, а там черга. Поки стояла, роздивлялася вітрину. Коли підійшла моя черга, я в роздумах взяла і ляпнула. Яка ціна на протизаплідні таблетки? Аптекарка. Ну, різні є, по 200, 300, 500 гривень. Вам які? Та ні, дайте мені пластир. В черзі за мною почався неконтрольований регіт. Аптекарша реготала голосніше всіх. А що я? Я більше в ту аптеку ні ногою.